Друзі, хочу прокоментувати звернення Олексія Гончаренка до Ентоні Блінкена з приводу відновлення ядерного статусу в Україні. Я вам скажу, це має сенс, на мою думку, тому що ми 2 роки воюємо з ядерною державою. Я вам скажу, це, ну, все одно має значення. Все одно має і немале значення для всього світу, не тільки для нас, тому що весь світ остерігається, розумієте? Якби в нас була ядерна зброя, вони б не посміли себе так вести, розумієте, так чи ні? А так вони знають, що що б не було, як би не надавили на них наші партнери, вони будуть оцею ядерною булавою розмахувати по всьому світу. Звісно, я думаю з цього приводу, що потрібно, щоб в Україні була команда лобістів, які б лобіювали цей інтерес по всьому світу. А чому ні? Хай буде. А хоча б говорити про це постійно, хоча б якісь складати плани, якісь варіанти і постійно це питання моніторити і педалювати. Я думаю, це б відражалося, як би не як. У них істерія тільки від розмови. А якщо в нас буде група серйозних людей, команда лобістів, які будуть лобіювати інтереси України по всьому світу з приводу відновлення ядерного статусу, а хто його знає? Хто його знає, як воно тоді буде. Тому це варіант, як на мене.